І партнером компанії і команди нашої. А по-друге, це дуже красива дівчина, яка є моделлю. Трішки більше про себе і про свої результати вона зараз розкаже. Тому запрошую Наталю Пташник.
Вітаю! Чи видно мене?
Так, вас видно і чути. Прекрасно виглядає.
Дуже мені приємно брати участь в сьогоднішній академії, бізнес-академії. Ще єдине до свого представлення додам, що я фармацевт і що експерт з клітинного харчування, і також, що мій вік п'ятдесят три роки. І ось розкажу, як я долучилася до застосування цінної, неймовірної продукції Fitline. Це було через соцмережі десь трошки менше, напевно, року тому. Я, як фармацевт, завжди шукала якісь засоби, щоб підтримувати свій рівень енергії, рівень здоров'я, активності. І що мене підштовхнуло найбільше, це все-таки страх. Якщо зі страхом добре працювати, це є такий конструктивний елемент, який нас сприяє і підштовхує до розвитку. І отже, що мене найбільше спонукало? Наші люди, особливо в Україні, яким п'ятдесят і більше, вони зазвичай випадають з активного життя. Вони вже не так соціально задіяні, вони не такі активні, як би мало бути. А мене цікавило встигнути бути моделлю, встигнути на роботу, встигнути займатися спортом і бути красивою, бо для жінки це дуже-дуже важливо. І ось я пробувала різні засоби, і лікарські засоби, і БАДи, оскільки я фармацевт, я це все досліджувала. І врешті через соцмережі я прийшла до такого чудового продукту. Це десь був, напевно, кінець серпня минулого року. І я прийшла до цього чудового продукту, до Fitline. І стала вдячним клієнтом і активним партнером компанії. Що я планувала отримати, я вже вам кажу, що це і енергію, і кращий сон, і щоб бути задіяною в тому трикутнику, це є і соціальна активність, це є і краса, це є і здоров'я. Тому що якщо одна ланка випадає, відповідно, ми стаємо вже не такими, як потрібно. І ось я почала вживати оптимальний сет. Це є Power Cocktail і Activize вранці, і Respirate ввечері. І періодично я долучаю б'юті. Оце такі основні продукти, на яких я вже, ну, трошки менше року десь, так? І я отримала все, що бажала. Я маю більше енергії, я встигаю те, що просто, ну, до голови не вкладається, я таки встигаю.
Я отримала кращий сон, але крім того, крім цих основних моментів, на що я ще дуже звернула увагу, після тижня початку застосування продуктів Fitline я почала вести активно свій блог. До того, настільки в мене вирівнявся емоційний стан, до того я раніше просто боялася камери неймовірно. Публічні виступи – це було не моє, мені легше було розвантажити вагон, ніж виступити на камеру. З цього часу я активно або кожен день, або через день веду свій блог, і я просто в захопленні від цього. І сьогодні виступаю перед вами. Ось, це є такий один дуже важливий момент. В мене покращилася і якість волосся, і якість шкіри, і тіло в нормі. Це також є дуже важливо, особливо для жінки. І я це е, пов'язую з застосуванням б'юті. Це є чудовий колаген, який прекрасно засвоюється, і жоден колаген, який я пробувала раніше, не мав такої дії. Ще що? На що я звернула увагу? Після одного курсу б'юті в мене перестали хрустіти суглоби. Я завжди, коли йшла по сходах, вони мене похрускували. Я чую, одного разу йду і прислухалася, мої суглоби не хрустять. Ну, це мене не турбувало, але воно минуло. Це просто надзвичайно. І ще такий один момент, це був, напевно, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, в мене дуже збільшилася вага. І я думаю, що це було пов'язано все-таки з аутоімунним тиреоїдитом, який в мене е, визначили десь от в цих роках. Е, я, звичайно, почала займатися собою, все. Ось, я скинула вагу, і, і, е, але все-таки кожного року я здавала аналізи, і в тій чи іншій мірі він таки був присутній, цей аутоімунний тиреоїдит. Це були незначні відхилення, але він був. І е, оце вже цього року я здала врешті-решт аналізи, знову-таки, і дивлюся, в мене абсолютно всі показники по роботі щитовидної залози, вони в нормі. Я зробила У З Д, там жодного вузлика немає. Просто в ідеальному стані. Це я також пов'язую з продуктами Fitline. Ось такі речі, ось такі і енергію, і ці такі неймовірні речі, які я навіть не сподівалася, я отримала від продуктів Fitline. І ще так, щоб розбавити, <laughs> ще якщо є хвилинка часу, оце вже був мені.
Наталочко, у нас таймінг, у нас таймінг. Але, але те, що ви розповідаєте, і вас можна слухати і слухати, і я за вашим блогом спостерігаю, є активним вашим слухачем. І насправді це неймовірно, те, що ви розповіли, і те, що ви як експерт, так, по клітинному харчуванню і фармацевт високо оцінили продукт, Дякую за, за довіру в першу чергу і дякую за те, що ви готові ділитися і розповідаєте на весь світ про свої зміни. І не тільки розповідаєте, а всім своїм тілом це демонструєте і показуєте, тому що ви неймовірно красива жінка і дуже доглянута, так, і молода. А п'ятдесят три роки це просто ніхто не вірить, коли ви це все говорите. Тому дякую, дякую величезне. І е, не являючись ліками, продукт Fitline має виражену оздоровчу дію. Тому ми маємо потужний інструмент.
Мені дуже було приємно виступати сьогодні. Дякую.
Дякую, дякую, Наталю. І зараз я пропоную і передаю слово наступному спікеру, яка у нас іде е, так за заявленими. Це Зайцева Тетяна. Тетяно, якщо ви з нами, то вмикайте, будь ласка, мікрофончик, а я вас поки що ставлю. Тетяна – це клієнт і партнер компанії, яка вже більше року вживає продукт Fitline своєю сім'єю. От, і Тетяні сорок дев'ять років. Зараз вона доглядає за дитинкою з обмеженими можливостями, так, з обмеженнями. Тому має чим поділитися, має класні результати. І, Тетяно, якщо ви з нами, то, будь ласка, ми слухаємо вас уважно. Таймінг дві-три хвилинки, будь ласка, вкладаємося.
Доброго дня! Дуже рада сьогодні теж виступати на бізнес-академії. Хочу сказати, що з продуктом я знайома вже рік і три місяці, це в регулярному вживанні. І дуже гарно ми вживаємо всією сім'єю, тому що для по догляду за дитиною треба багато сили. І багато результатів на, на основі базового сету. Наприклад, щоб підняти дитину, пересадити, покласти в ліжко, він, ну, в мене не нерухомий, от, то треба дуже багато сили. І чоловік, коли піднімає його, в нього постійно була изжога, постійно він пів, пів, пів соду і, ну, гасив ту изжогу. Зараз він навіть не згадує, що в нього таке було. В мене постійно була тошнота, і тошнота мене тошнила постійно. Щось поїм, щось переїм, щось не доїм, постійно, видно, проблеми з шлун-, шлунком. І тому, коли я почала продукти Fitline, мене познайомила подружка, я почала їх вживати, і ви знаєте, я забула, що таке тошнота. Дуже мені подобається Restorate, тому що я отримала гарний сон, крепкий. І я маю, раніше я могла проснутися серед ночі, як Людмила Ткачук казала, крутитися постійно, да? Не висипатися, просипала, будто би, просипалась, будто би по мені проїхав якийсь потяг. І не могла, дві чашки кави, це для мене була норма, щоб відкрити очі. Зараз я навіть не згадую, я згадую каву, коли хочу почути смак просто. І я п'ю каву буквально мізерними дозами, щоб просто відчути цей е, смак. І це завдяки Ресторейту. Я восстанавливаюсь за ніч, і я маю гарний настрій, я маю силу, енергію щось робити.
Ми додали цельшут. Цельшут – це взагалі, я їм настільки восхищаюсь, що просто не можу передати. Ми не хворіємо в декабрі два дня, в отличие від того, що люди хворіли три-чотири тижні, кашляли, не могли, ну, взагалі, ми перехворіли два дня завдяки цельшуцу, ми не хворіємо майже рік і маємо чудове здоров'я, і навіть якщо десь хтось там чихнув чи ще щось, ми маємо цельшуц і маємо відновлення організму і маємо здоров'я. Тобто і ай бі п'ять теж мені дуже подобається, тому що будь-де, коли вирується хвороба, вірус, то ми, користуючись ай бі п'ять, ми цей вірус не приносимо додому і ми не хворіємо. Я дуже задоволена продуктами Fitline, тому що вони дають дуже багато корисної енергії і дуже сили робити все, що необхідно. І навіть е, краски життя покращились, незважаючи на таку тяжку ситуацію в нашій країні, ми маємо можливість радіти кожному дню і е, труднощі е, зустрічати з енергією, силою і перспективою долати їх. Дякую.
Дякую велике за такий натхненний, натхненний такий відгук.
Дякую велике.
І ви знаєте, ви говорили про цей шуц, про ай ві п'ять, про ці чудові інструменти в наших руках. Це теж мої улюблені помічники. І саме завдяки ним і базовим продуктам вже п'ять років я забула, що таке якісь, якась хвороба. Якщо це якась віруска, якийсь нежить, то це буквально дійсно один-два дні. І я, це так для мене незвично, тому що я завжди хворіла просто е, на мінімум на тиждень, а то на два е, залягала на лікарняний. Тому якість життя, якість самопочуття просто кардинально змінилася. Я вам дякую і, і бажаю теж класного ресурсу і здоров'я вам і вашій родині. Дякую. І зараз я передаю слово Альоні Шаланки, яка до нас повернулася. Альоно, якщо ви є, вмикайтеся, будь ласка, ми дуже хочемо почути ваш відгук, тому що досвід вживання різних продуктів здоров'я у вас великий. Але ви обрали Fitline. Чому саме? Поділіться, будь ласка.
Доброго всім дня. Мене чути?
Доброго вас чути, так, і видно прекрасно.
Доброго всім дня, гарного настрою, мирного неба, всього-всього самого найкращого. Е, дякую вам, що ви дали мені можливість дати відгук. Я сама люблю дуже слухати відгуки і також люблю дати відгуки сама. Я ділюсь з, з, взагалі з усім світом, з Фітлайном, тому що я його просто обожнюю. Це моя любов, і вона завжди зі мною. І прям, ну, просто це number one. <laughs> У мене тут на столі все на робочому. І айбішка, і прошейп, і Моя любов, <laughs> що можна замінити сніданок, вечерю. Тобто продукт – моя любов і моєї родини. Значить, що я хочу? А, мені сорок вісім років, живу в Закарпатті, місто Берегово. От, вживаю продукт уже практично два роки. Завжди базовий сет вживаю, омега, коензим, це наше улюблене, і воно завжди у нас в раціоні. Якщо там не омега, коензим, тоді обов'язково Generation п'ятдесят плюс. От ми з чоловіком вживаємо, також і онук вживає, і донька, всі вживаємо. Обожнюємо. Скажу вам свої результати. Я взагалі була дуже хвора людина. Я боялася навіть вийти з хати, у мене дуже високий тиск був. Е, бувало таке, що навіть три рази десь в тиждень у мене скоро була вдома. Тобто, ну, був жах, дійсно був жах, і ніяк я не могла боротися з тим. Приймала таблетки на постійній основі, плюс е, завжди пробувала якісь БАДи, е, завжди вітаміни якісь купляла, ну, тобто... А, вот. І з фітлайном <laughs> я вже рік взагалі не п'ю таблетки від тиску. От, вначалі ще так трошки він пригав, були трошки загострення, але я знала, що це йде на виздоровлення. От, і я зараз така щаслива, що це взагалі не можу передати, що у мене тиск налагодився, я спокійно виходжу з хати, тому що чоловік завжди бігав за мною, щоб, ну, якщо піднімався тиск, мені було дуже погано. От. А я зараз е, їжджу в Італію сама, тиждень в Італії за речами. От, тобто, ну, Фітлайн для мене це зараз перше, що є взагалі в моєму житті, тому що дійсно здоров'я в мене наладилось, плюс безсоння, я взагалі не могла спати практично три роки, я не спала. Тобто в три ночі десь я просипалася, до п'яти я не могла взагалі заснути. В п'ять, в п'ять годин я засипала, чоловік мене вже, звісно, треба йти на роботу, за ноги мене не міг витягнути з тієї кроваті. І я, коротше, цілий день була як, ну, як вижитий лимон. Ні енергії, ні сили, нічого в мене не було. Уже таке було, що я навіть вечором не могла, боялася йти спати, тому що я знала, що я проснуся. Мені було страшно вже спати. І з моїм <laughs> Restorate, господі, це я на третій день. Тобто я його випила, так було цікаво, я його як випила, половинку я тільки випила, і мене просто вирубило. Я як сиділа, і я отак прям вирубилась. Настільки був виснажений організм.
І зараз сплю таку, чоловік каже, можна бомби кидати. <laughs> Так сплю. Да, і ще, оце дуже важливе, що я хочу донести до людей, алергія. У мене пройшла алергія. У мене така, на такому рівні алергія була, що постійно текло з носа, як водичка. Не знаю, у кого є алергія, вони знають, що це таке. Тобто я ранком, коли просипалася, у мене з носа текла вода, і у мене вже повна тумбочка салфеток була. Тобто ужасно була, хоч де була алергія. А коли амброзія була, то взагалі там до скорої капельниці, так прочі, так далі. І, і що, слава тобі, Господі, це перший рік так, що слабенько, ну була алергія, але в цьому році вже, не знаю, зараз буду чекати амброзію, ну зараз дишу, люди, дишу. <laughs> Тобто це вообще, от як пройшла алергія, то ну, я вже дійсно поняла, що да, це той продукт, що кожен, ну, кожному потрібен, кожному, навіть хто, навіть люди не сумнівайтеся, просто пийте, ну тільки, звісно, не тиждень, не два, тому що в мене через рік аж тільки пройшла алергія, правильно? Я могла е, через два-три місяці кинути його пити, ні, ну я йшла далі, п'ю практично всю лінійку, от, і всім раджу.
Ви велика молодець.
<laughs>
Дякую величезне, Альоно. Привіт соняч-, сонячному Закарпаттю.
Дякую.
<laughs> Наші сусіди зі Львова ми. От, а, е, стосовно алергії, підтверджу, в мого чоловіка пройшла алергія, правда, по шкірі, е, були висипи, які з дитинства, з дитинства його турбували. Тому сто відсотків. Я вам бажаю не чекати амброзію, нехай вона собі